Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам свої покупки. Вони невеличкі і їх назбиралося небагато протягом певного періоду. І, звичайно, покажу вам свої виграші у лотереї. Я вирішила ці, щоб не знімати два відео, а вирішила все об'єднати в одне. Ну і, звичайно, поділитися з вами своєю радістю, адже покупки і виграші – це завжди просто неймовірні емоції, радість і щастя. Ну що, давайте розпочнемо. Маленька предісторія: я вишивала іграшку на пластику і ставлю вам фотографію. І у мене випадково поламалася ось ця дерев'яна вставка, також зараз ставлю вам фотографію. І я написала виробнику, що мені необхідна ця деталь. Виробник, звичайно, погодився, сказав, куди відправляти. І я вирішила, що я зроблю там покупки, адже все рівно необхідно платити за доставку. І купила у чарівної країни декілька наборчиків. Отже, перший наборчик – це ось така іграшка по дереву. Ви знаєте, що я люблю таке. Ось такий мухоморчик, дуже гарний, засніжений, така хатинка, там хтось живе. Можливо, як в рукавичці, або якась мишка-норушка, або жабка-скрикотушка. Артикул FLK 387, розмір 8 на 12,5 см. Здається, що там виробник вказував 1360 бісерин. Здається, якщо так, я не помиляюся. Також замовила ще ось таку іграшку, такий сніговичок, який посміхається, в такій зеленій шапочці, в зеленому такому також шарфику. Артикул FLK 390, розмір 8,5 на 11,5 см, і там, здається, 1411 бісерин. Здається, що невелика іграшка, а вишивати є що. І замовила ось такий ще ліхтарик. У мене нічого такого подібного формату немає, саме ліхтарики. Артикул FLK 453, 8 на 12,5 см, 15 кольорів і 975 бісерин. Цей ліхтарик навіює якесь таке домашнє тепло, затишок, коли вся сім'я збирається разом. Не знаю, чомусь саме в мене такі асоціації виникають при вигляді на цю іграшку. Ще я замовила ось таку, я давно дивилася.
Ось така, дивіться, синичка, яка сидить на калині, на фоні якогось такого неба, і менший такий формат, також калина на фоні неба. Отже, артикул FLK 304, 7,5 на 9 см, це ця маленька іграшка, і більша 10 на 12 см, і кольорів 13 і 2726 бісерин. Я думаю, що це, якщо розділити на 2. Мені дуже подобаються ці коробки, ось ці такі паперові, тому що паперові, картонні, у них дуже зручно зберігати, наприклад, залишки бісеру. Я в таких коробочках зберігаю вишиті іграшки. Це дуже зручно, закрив, і воно собі там лежить, і, знаєте, пил і сонячне світло не потрапляє. Таке, знаєте, чудова коробка для зберігання. Це ось такі невеличкі покупки, які я саме зробила у чарівної країни. Переходимо далі. Ще я зробила замовлення на сайті Іголочка. Я вирішила собі замовити ось таку дерев'яну заготовку. Ви знаєте, я дуже люблю вишивати по дереву. Торгова марка Woodstitch. Називається «Тигр у квітах», артикул SH042, розмір 21 на 22 см. Сюди входить перфорована фанера, фетр, кольорова схема. Такий, знаєте, сюжет я бачила подібний у Новій Слободі і у Лока, здається. От такий тигр, якийсь там десь виглядає з зелені, з квітів. От я давно на це задивлялася. Бачимо такий тут яскравий, такий помаранчевий фетр. І бачимо ось тут такі, бачите, дірочки, тобто можна вишити і десь його підвісити. Але я думала, що можна, знаєте, бувають, продають такі невеличкі мольбертики, які, не знаю, чи зараз Чарівна країна випускає, такі невеличкі, що можна вишити і, знаєте, так от поставити на стіл, щоб воно стояло. От, тому варіантів купа і ідей, а втілити в життя, то вже хай кожен собі гадає, як він хоче. Мені дуже подобається цей тигр, особливо його погляд. Він ніби, знаєте, не злий, але такий цілеспрямований, я би так сказала. Ось така гарна дерев'яна заготовка. Тому не знаю, коли я буду саме її вишивати, але купила. Знаєте, хай буде, як то кажуть. Ще я зробила замовлення у Іванки у Вайбері, захоплююча вишивка, купила бісер.
Купила бісер до дерев'яних заготовок, які планую вишивати саме цього року. І давайте я вам покажу. Отже, я купила бісер, ось він так гарно пронумерований, запакований, написано «Змія». Я купила бісер до ось цієї кулі від Woodstitch «Змія». Нагадаю, що 2025 рік – це рік змії, тому я хочу вишити цю кулю і, відповідно, купила бісер. Також я купила бісер, ось тут так підписано квіти, але до ось цієї машинки весняної від торгової марки Woodstitch я так само хочу вишити, а бісеру, знаєте, немає, тому придбала. І ще купила бісер до заготовки кінь у квітах, оця ось підкова від Woodstitch, ось такі, бачите, кольорова гама. От, замовила бісер, тому що хочу вишивати, і бісер завжди потрібен. Тим більше, знаєте, ціни зараз скачуть, а бісер, то кажуть, купиш і їсти він не просить. Ще нещодавно бачила у Іванки, дівчата купували, ось такі з'явилися дерев'яні заготовки. Ось такий я собі купила карамельний будиночок, він називається. Я його не буду розпаковувати, можливо, вставлю вам фотографію, щоб ви розуміли, що це. Я купила з ось таким ліхтариком. Бачите, як він ось такий. Тобто ви вишиваєте будиночок, ставите всередину цю свічечку, і він ось так гарно переливається. Бачите, як. Я купила і з бісером, і з цим підсвічником чи свічкою. Чекайте, зараз виключу. Ось. Так гарно виглядає. Ось це саме, я так розумію, основа, куди воно буде ставитися. І це торгова марка, здається, Wood Ukraine V, якось так. Кому буде цікаво, я залишу посилання в інфобоксі на їх інстаграм, і ви побачите, що там є. Тут, здається, розмір 10 на 10, якось там все стандартно. І купила я бісер у Іванки. Ось бачимо бісер. Ось тут, зараз скажу, скільки кольорів. Тобто ви купуєте саму дерев'яну заготовку, сюди входить схема, або можете просто купити дерев'яну заготовку. Я купувала з бісером. Зараз скажу, скільки тут кольорів. Одну хвилину, я щось не підготувалася. Тут вказано 6 кольорів бісеру і білого йде аж 32 грами, а ось цього такого темненького аж 73. Ось тут, дивіться, аж 73.
Бачите, тут так небагато оцих, а от білий і, я не буду називати артикул, то його йде чимало. Ось вирішила себе порадувати. Не знаю, коли я буду це вишивати, але тим не менш купила. Знаєте, якось так сталося, що я написала Іванці, що хочу цей будиночок, і вона каже, до мене якраз їде партія. Тобто я замовила і одразу до мене приїхав цей набір. І я дуже тішуся. Ось покладу, схему лежить окремо. І ще Іванка мені подарувала це з двох замовлень. Ось такі бобінки, бачите, різні від кольорової, такі помпончики. І я не знаю, що це за шнурочок. Це вишивати чи це підвіска до новорічних іграшок? Не знаю, я ще не розібралася, що саме це є. Тому ось такі приємні покупки. І це ще не все. У розхомячці в Телеграм я придбала собі ось таку чарівну баночку, яка називається 150 завдань вишивальниці. Вирішила собі купити, знаєте, трошки розбавити свій контент, додати якоїсь такої родзинки до своєї вишивки, своїх вишивальних процесів і, знаєте, розпочати щось вишивати саме по тканині, тому що в мене все переважно по дереву. Замовила однієї дівчинки, вона мені дуже швидко надіслала. Отже, давайте роздивимося ближче. Ось 150 завдань вишивальниці. І ось тут приблизно я так зачитаю. Ця гра допоможе вишивати цікаво і весело. Вона буде корисна вишивальницям, у яких кілька розпочатих процесів. Вишивальним блогерам покращить контент, а простих вишивальниць замотивує вишити навіть ті роботи, які підзастрягли, просунути свої довгобуди. А також написано серед завдань тепер максимум процесів і мінімум дозвілля. І вказано, що це дасть змогу за 150 днів вишити мінімум 60 тисяч хрестиків. І, наприклад, написано, які саме тут завдання, наприклад, перемотай нитки на 20 бобінок, а це приклади заміни. Ну, образно такі завдання. Або виший на кількість напівхрестиків, якась відповідна, виший кольором пастельних кремових відтінків. Ось такі кольори. Бачимо тут папірчики, які такі скручені, ви витягуєте і собі маєте певне завдання. Там ще всередині, я бачила, лежить цукерочка, я її потім неодмінно з'їм.
І я собі, знаєте, думаю, що так потім буду витягувати, наприклад, на тиждень 5 завдань, або, наприклад, 5 завдань на 10 днів, щоб, знаєте, трошки розтягувати, тому що кожен день щось вишивати нове, не знаю, в мене не завжди так виходить, і взагалі я не люблю, щоб в мене там лежали довгобуди, мене це починає дратувати. У мене має бути все вишито, знаєте, тому що якщо воно десь там щось лежить, все, воно мені якось заважає, і в мене якісь такі неприємні відчуття. От, тому буду пробувати, цікаво, знаєте, що це і як. Будемо разом, буду витягувати завдання, ви будете спостерігати, що і як у мене виходить. І ще покажу я вам, це таке трошки не вишивальне, але тим не менш, купила я, якщо ви знаєте торгову мережу Аврора, там буває продають цікаві товари для рукоділля, і я собі купила ось таку невеличку алмазну мозаїку, вона зовсім така дитяча. Ось такий слоник в окулярах і слухає в наушниках. Розмір 15 на 20 см. Це така часткова алмазна мозаїка. Всередині бачимо, що там має бути стилус, алмазики, цей ось лоточок. Я купила, знаєте, цю алмазку для того, мені необхідно клей. Тому що мої дівчата десь забрали цей клей, і в мене є ще одна алмазна мозаїка, я її ніяк не можу доскладати. Не знаю, можливо, дівчата мої або десь порізали, або нагодували ляльок, або кота. Ну, немає, одним словом. Знаєте, це така чудова ця алмазна мозаїка, скоріше для дітей, тому що наші діти переважно всі в телефонах, в планшетах, в телевізорі, щоб трошки їх відволікти, трошки виховати в них якусь таку посидючість, зосередженість, то це саме те. Знаєте, ось такі невеличка така алмазна мозаїка. Вона коштує щось, здається, 68 гривень ось ця. Там ще були ще й різні варіанти виробництва України, але я вже не купувала, думаю, куплю поки що цю, а там буде видно. От. Це все, що стосується саме моїх покупок. І зараз покажу вам свої виграші у лотереях. Маленька предісторія. Був вихідний день, я ходила по торговому центру, і дівчата пишуть мені: Яна, там лотерея у Іванки у групі «Захоплююча вишивка». Я заходжу в групу, дивлюся, майже вже всі номерки були розібрані. І я собі думаю, добре, я оберу собі 3 номерки, бо мені не шкода там витратити там 150 гривень, один номерок коштує 50, думаю, обрала там 3 числа і все. І поклала в сумку той телефон, знаєте, і забула. Прийшла додому і виявляється, що я виграла.
І я виграла ось такий чудовий набір від торгової марки DMC. Ось такий набір ножиць. Він просто неймовірно гарний, трошки вам блистить. Отже, я виграла ось такі цапельки. Далі виграла, це, здається, написано ножниці для рукоділля. Далі швейні ножниці, обрізувач для ниток з ковпачком і закрійні ножниці. Ось так тут вказано зі звороту, які саме і що це за ножниці, і артикул U1951. Боже, яка я була щаслива! Це просто неймовірно було для мене. Ось такі гарні ножиці, це просто вау. І виявляється, що в цей день я виграла не лише ці ножниці, але й ще й наборчик, і то не один. Виграла ось такий наборчик від торгової марки Alisena, ось такий милий дракончик, артикул 8062. Ось такий, знаєте, якраз символічно після Дня закоханих. Ось такий він гарний. Так, тут вказано склад набору. Бавовняне муліне розібрано та закріплено на органайзері. Пластикова канва, символьно-кольорова схема інструкція. Розмір 10 на 9,5 см, 52 на 50 хрестиків, пластикова канва, 23 кольори. І тут можна побачити, які ще є варіанти відшиву ось таких іграшок. Такий тигрик, для мене це якийсь лінивець чи кіт з рибою, не знаю, хто це. І ось такий зайчик, чомусь він такий серйозний, сидить на тому паровозику. Ось такий гарний набір. І ще виграла, це було інше призове місце, ну, тобто це одне. Ось таке хеллоуінське кошенятко. Ось так виглядає. В фіолетовому такому капелюшку, на мітлі, павучок. Артикул 8067. Тут в нас розмір 10 на 11 см, 54 на 58 хрестиків, пластикова канва, 21 колір. І зі звороту можна побачити, які ще є варіанти відшиву дракончиків. Мені подобається цей синій. Чесно кажучи, сюжети зовсім не мої. Я не дуже люблю таких щось там дракони, Хеллоуін, черепи, це все не для мене. От я подумаю ще, чи вишивати мені, чи подарувати, чи продати, я подумаю, знаєте, поки ще не знаю, я ще гадаю, що зробити з цими наборчиками. Але, тим не менш, я була дуже приємно вражена, я була просто щаслива. І зараз покажу вам, що ще я виграла у Іванки. Це буквально вчора я забрала свій виграш. Я виграла тканинки.
Виграла тканинки, і ми зараз їх подивимося. Я не знаю, що це за торгова марка, але просто вказаний артикул. Ось така тканинка. Я не буду навіть розкладати, але ви зрозуміли. Ось такий відріз іде, тобто тут іде синє небо, жовте поле. Ось так воно гарно запаковано. Артикул. А ось артикул 1136. Ось така виграла тканинку. Це, як мені, напевно, 16 для мене, як по розміру тканинка. Далі виграла ось таку. Це все було одним лотом, таке небо. Артикул 1139, ось так. Ось воно йде. Цікаво. Цікаво. Далі виграла ось таку ще тканинку. Артикул 1138, такий переход від синього чи якогось такого бірюзового до жовтого, зеленого, не знаю. Далі виграла ще ось таку, така вже більш рівномірка. Артикул КФ 1153, ось такий. Я на рівномірці взагалі вишивати це не моє, але ось такі, бачимо, переходи, такі як полоси, не знаю, як правильно сказати, дуже гарно. І ще ось такі осіння тематика. Артикул 1155, бачимо такі листочки тут зображені. Ось так, такі ось 5 тканинок. Неочікувано для себе я виграла. Також це був лот у групі «Захоплююча вишивка» у Viber, нагадаю. Далі у Іванки я виграла, це також мені прийшло вчора цей набір. Ось такий набір я виграла від Нової Слободи. Такий іноді здається, що це якийсь набір в стилі Дракули, все таки чорне, темне, але насправді називається «Затишна ніч». Артикул SR3398. Дивіться, який гарний сюжет. Таке, знаєте, повня на вулиці, падає сніжок, в кожному вікні майже світло горить, ялиночки стоять ще де-не-де, бачимо, прикрашені. Ну, гарно, дуже гарно. Написано, вишивається нитками Аврора 41 колір, канва Аїда 16 каунту з фоновим малюнком. Тут мені дуже подобається зіп-пакет, це дуже зручно насправді. Воно собі може лежати, можна діставати, дивитися. Я, чесно кажучи, його не відкривала. Так, з вами заглянемо.
Бачите, як там все гарненько запаковано. Цей набірчик я виграла, дуже приємно отримувати таке. І тут зі звороту можна побачити, які ще є різні варіанти наборів від Нової Слободи. Ось є таке, як пано. Ось така краса. От дуже мені було приємно. І ще я виграла у Іванки раніше. Просто ці виграші накопичилися, я відео не знімала. Виграла ось такий набір. Нова Слобода, називається «Зимовий захід сонця», артикул SR1518, розмір 48 на 27 см. Ось така гарна такий сюжет. Написано, вишивається нитками Аврора, 42 кольори, канва Аїда 16 каунту з фоновим малюнком. Цей набір взагалі приємно було для мене і неочікувано взагалі. І зі звороту можемо побачити ось такий олень тут йде, можна ще відшити. Тут якісь, не знаю, таке якесь застілля, що це є. Дівчина біля каміну. Ось цей сюжет, що я говорила, Нової Слободи, де тигр виглядає з такої зелені. І це якась така, здається, набір на основі ось картини, я не можу згадати хто. Ось такий гарний набір я виграла. І ще виграла я. А, ще ось такий набір я не показала, як це я його пропустила. Дещо було, деякі набори я виграла один набірчик, а деякі я вигравала там два призових місця. Отже, це перший мій набір, я вам зараз покажу. Ось такий виграла набір від торгової марки Леля. Я ніколи взагалі абсолютно знаю цю торгову марку, але я нічого, жодного набору не маю. А тепер маю. <laughs> Називається «Магія жовтня». Так символічно, знаєте, я народилася в жовтні. Артикул LV121. Ось такий гарний сюжет, осінь, дивіться, якась річка, хлопець, не знаю, хто тут сидить там в човні. Ось, ну, цікаво. Отже, вказано, набір містить Мурано 32 каунту, Цвейгард 32 на 35, розмір дизайна 19,5 на 21 см. Нитки DMC, голка, інструкція та схема для вишивки в паперовому та електронному форматі. Написано, що дизайнерка схеми Ольга Дмитренко. Ось такий гарний набір. Подивіться на зворот. Тут ось така рівномірка.
Голочку бачимо. І ось такі органайзери, їх тут три штуки. Для мене тут взагалі умовне позначення, я щось не можу розібратися. І дивіться на ці нитки, які кольори взагалі. Також там листівочка, бачимо, лежить. Ну, дуже гарно насправді, шикарно просто, дуже гарний набір. Мені було приємно, тим більше вигравати, це завжди приємно. І ще виграла я у групі одній, зараз скажу, що це за група, Розхомячка в Телеграм. Там була лотерея, і я по гарячих слідах взяла участь і виграла. Виграла ось такий набір від торгової марки Dimensions. Такий Garden Shed Snowman називається. Ось такий сніговичок. Стоїть на подвір'ї. Прикрашені ми бачимо тут навіть всередині, в центрі кардинали. Дуже багато, бачимо багато напівхрестиків, різдвяний віночок. Ось такий. Отже, вказано розмір 30 на 36, артикул 8817. За дизайном Хазель чи Азель Лінкольн вишивається на білій аїді 14-го каунту. Отак, тут така, знаєте, аїда чимала. Ось так бачимо оформлення і зворот. У мене ось, бачите, перевипуск. Ось така аїда. Два органайзери з нитками. Ну, приємно було. Я не очікувала, що виграю такий наборчик. Там були набори ще від Dimensions, і я виграла ось цей. І це ще не все. Буквально у групі «Рукодільний шабаш» від групи рукодільного сундучка я знову виграла. Я дуже хотіла один набір від, там два набори були від мережки, але виграла я, але не мережку. І зараз покажу, що це. Виграла ось такий я набір від торгової марки Luca S. Називається Копенгаген. Трошки вам буде блистіти. Артикул BU 5046. Ось дивіться, який. Знову ж таки, сюжет осені. Та? Бачимо будиночки, які знаходяться біля річки. Я не знаю, що там в Копенгагені, яка саме там річка, не знаю. Такі два човни стоять, дерева, одне жовте, друге таке вже трошки пожовтіло. Отже, тут в нас вказано, що вишивається хрестиком в дві нитки, напівхрест, бекстіч в одну і в дві нитки. Вишивається на Аїді Цвейгард 16-го каунту білого кольору нитками Лука С, 56 кольорів.
Третій рівень складності з 5. Розмір 30 на 24 см, кольорово-символьна схема і голка. Це було неочікувано і дуже приємно. І тут зі звороту бачимо, що сам набір запакований, і рукодільний сундучок ще запакував цей набір і поклав мені ось такий подаруночок, цукерку і чай. І можемо побачити ось тут палітру ниток, ось сама ця Аїда, така вона біла, і кольорові ниточки. Тут у нас іде 5 цих таких бобінок великих. Ну, дуже було приємно виграти цей набір. Я була в шоці. І знаєте, я вам скажу так, що якщо є можливість брати участь в лотерейках, беріть участь. Тому що, знаєте, це буквально ці набори я виграла протягом певного періоду. Тобто я завжди намагаюся брати участь. Виграю чудово, ні, йду далі. І так, знаєте, я коли показую свої виграші, всі дивуються. І я, чесно кажучи, також. Тому завжди беріть участь, спробуйте себе, а можливо, і вам пощастить. Ну, от і всі мої такі покупки, мої виграші. Я маю надію, що ви порадієте разом зі мною і потішитесь. Ну, от і все, що я хотіла вам сказати. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!